Чим Україна може розплатитися за мир? За словами Володимира Зеленського, наша держава має стратегічні ресурси на трильйони доларів. Тому один з пунктів плану перемоги передбачає укладення угоди зі США та ЄС щодо захисту цих ресурсів та спільного використання нашого економічного потенціалу. Експерти зазначають, ресурси у нас дійсно є, втім з їх видобутком зараз не все так просто. Докладніше далі. У 2022 році канадська консалтингова компанія SecDev оцінила повну вартість усіх мінеральних ресурсів України у 26 трильйонів доларів, включаючи вугілля, газ і нафту, пише видання Бабель. Зокрема, на території України приблизно 7% світових запасів титану, 20% графіту і 500 тисяч тонн літію, вкрай необхідного для використання електричних батарей. Крім того, у Житомирській області є й поклади рідкоземельних металів. Сьогодні частка цих запасів добувається промислово. На видобуток решти спецдозволів або немає взагалі, або вони є, але не використовуються. За законом, власником усіх родовищ є і назавжди залишається український народ. Передати надра в користування державним і приватним компаніям можна через аукціони, де продаються спецдозволи на видобуток, або через конкурси на укладання так званих угод про розподіл продукції. Говорячи про спільне інвестування та користування українськими надрами, президент, ймовірно, має на увазі угоди про розподіл продукції. Ідея полягає в тому, що іноземний інвестор самостійно вкладається в геологічну розвідку та готує ділянку до видобутку. Якщо ділянка виявляється робочою, він спочатку повністю компенсує свої стартові витрати, а потім починає віддавати державі частку продукції у натуральному вигляді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.